Це, напевно, вже закономірно, що земля, яка щовесни радує нас красою своїх дивовижних краєвидів, земля, яка щоосені дарує нам щедрість своєї родючості, ця земля народжує творців, поетів і композиторів, літераторів і художників. Природа довкола села Трепівки Знам'янського району будь-якої пори року ніби святкує свій день народження. Не дивно, що полотна, які пише ось вже стільки років місцевий самодіяльний художник Василь Іванович Ребедайло, завжди вражають уяву безпосередністю і щирістю, завжди несуть глядачам гарний настрій. Василь Іванович, чому ви хочете навчити цих хлопчиків, дівчаток? Адже, мабуть, ви не ставите за мету собі зробити з них художників.
Звісно, ні. У мене такої мети нема зробити з їх художників. Може, колись і буде з когось художник, там, як можна виразитись, там, Шишкін чи Рєпін, чи хто, це вже їхні. Але моя така думка і мрія моя зробити з їх добрих людей, які б любили, ну, свій край, ну, можна навіть виразити батьківщину. Тільки через це, через цей вид мистецтва можна їх до цього привчити. І мені хочеться, щоб вони просто насамперед, ну, розуміли мистецтво і любили це мистецтво. О, через мистецтво людина стає добрішою, а раз людина добріша, то і, як кажуть, знаєш, вона злою ніколи не буде, погано ніколи нічого не зробить, значить і краще нам і жити буде.
Найперше, що вони, мабуть, любили красу, щоб вони бачили цю красу, розуміли красу землі своєї, так я зрозуміла?
Да. Так, я ж, ну це можна виразитися тим, що я виразився, що любити свій край і навіть свої батьки. А раз любиш, значить, ну, погано не можна любити. Значить, любити повинні вони красу. І насамперед я бачу, що їх, ну, як мені хочеться привчити їх любити природу. Бо наскільки я сам дуже люблю природу. Дуже люблю природу і, можна сказати, в мене таке спілкування навіть з природою. І от мені хочеться, щоб вони теж це любили. Тому що в природі, ну, як для мене, я бачу, це, ну, якась віддушина, спілкування з природою – це віддушина. Навіть на етюди, коли я ходю, це можна любий, можна, як виразитися, стрес чи що, піду я на природу, я забуваю про все. Буквально про все.
Звичайно, розуміння прекрасного, як, до речі, і розуміння мистецтва, приходить до людини не одразу. Цьому передують, обов'язково передують почуття, без яких людина не спроможна сприйняти прекрасне. І насамперед це почуття любові до рідного краю, захоплення його дивовижною красою. Адже без тієї неосяжної любові немає ні митця, ні шанувальника. Василь Іванович, у вас така гарно оздоблена студія, такі гарні розписи. Ви самі її розписували?
Так, сам розписував. І розпис, ну, як мій задум в цьому розписати це приміщення такою сільською місцевою тематикою. Якщо можна виразитися, навіть історичною, тому що навіть якщо вам розказати про мої картини і про розпис, то мої картини тут вже деякі є історичні. От, тим більше розпис. Там на розписі у моїй майстерні я в основному відобразив, у нас Трепівська сільська рада складалася із 7 населених пунктів, з яких залишилося зараз 4 населених пункти, 5.
Це все краєвиди, я бачу.
Да, краєвиди, ну, іменно з цих населених пунктів, з 5, а останніх населених пунктів вже як таких не залишилося, і хатів нічого знесли. І от я там відобразив ці населені пункти в тому вигляді, в якому вони були.
Тобто це пейзажі вже історичні.
Да. Да, історичні, це історичні пейзажі вже. О, так хотілося мені відобразити, щоб ну, залишилися спогади про ці села. Це гарні села, ми були дуже гарні села, там навіть більше, по-моєму, 11 населених пунктів, тому що були такі населені пункти, що давно не стало, а цих самі останні, це десь в 70-му році тільки зовсім не теж останні, яких не стало. Так само і роботи в мене є історичні.
Я зрозуміла, що ви дуже любите село. Ви народилися, мабуть, в селі?
Так, я народився в селі і сільської родини. Ну, родом я сам не звідси, родом я здалека. Родом я сам із Волині, так сказати, з батьківщини Лесі Українки. О. Ну, а так по різних обставинах я там тільки родився, живу тут, у селі. Ну, село. Я зараз не можу себе уявити міським жителем, звісно.
А була у вас можливість така, скажімо, вибір такий жити в місті?
Ну, можливість, мені здається, що в кожного є можливість жити в місті. І була така можливість і в мене. О, тим більше, що в мене даже так можна, як можна виразитись, даже і Ну, охота була така. Я дуже хотів у місті раніше жити. Ну, якось я уявляв, що там, ну, якось краще мені буде, свободніше буде, я буду вільніший. Це раніше, я так думав. О, ну, це років з 10, поки я не вкорінився, так сказати, вже тут. Ну, зараз я не можу цього сказати. Зараз я, наприклад, мені, щоб давали, наприклад, квартиру і сказали помінятися на сільську і туди, я не помінявся б ніколи. Тому що,
А чим вас так приваблює село, саме село?
ну, приваблює самий пейзаж, сама красота природи. Тим більше я дуже люблю природу. Я з порогу, коли виходжу, я вже в природі. О. І вже вся красота відкривається, ну, тим більше, що є в мене свій садок є, і гарний садок. Я люблю за садком ухажувати. Ну, через це, може, я і пейзажі пишу, тому що саме більше це я пейзаж люблю. Тим більше, що з природою, якщо можна виразитися, може буде смішно навіть виглядати, але я з природою, можна виразитися, на ви. Я бувають такі випадки, от кожна людина хворіє. У мене теж були такі, ну, моменти, що я чувствував себе дуже хворим. І цей момент чогось я нікуди не так, не в лікарні, щоб нікуди, а так тайком від усіх, коли я йшов десь в посадки чи в лісі, то я розмовляв із деревом, чи з кущем якимось, чи там цвіток, чи ягодки. І чого ти мене, ну я тоді чувствував, я думав, що я дуже хворий, і чогось я іменно звертався до цього.
Справді, природа – великий цілитель, водночас і великий творець. Вона сама ліпить людські душі, дає їм снагу для творчості, сповнює їх спокоєм і добротою. Такою добротою, відчуттям органічного злиття з природою дихають пейзажі Василя Івановича Ребедайла, самодіяльного художника з Трепівки. З кожної роботи випромінює скромна, непоказна, але така велика любов до того, що схвилювало художника, що примусило його взяти в руки пензля. Василь Іванович, а чи не пригадаєте ви якийсь такий цікавий, яскравий епізод свого дитинства?
Ну, саме яскравий епізод мого дитинства пам'ятаю.
Значить, це в мене епізоди всі яскраві такі зв'язані обратно з мистецтвом, тому що малювати я почав дуже з малих років, наскільки я пам'ятаю, з вікна, як можна виразитися так. Значить, в мене є тітка, яка жила з нами, тому що у мого батька рано батьки помирали, і от він забрав своїх братів і сестер до себе жити. Він був як старший, вони жили. Ну, ця тітка теж ще мала була, їй десь років було, мабуть, 15 тоді, 14 десь отак. Але це було таке время, що, ну, я б сказав, що наскільки тоді погано, важко теж жити було, дуже тяжко.
Родина, мабуть, була дуже велика.
Да. Родина в нас дуже велика була, на той час у нас було шестеро вже дітей. Да, у нас взагалі в нас було 11 дітей у батьків, і навіть 12 був прийомний у нас, він зараз є. І от ця тітка, її наняли як домохазяйки працювати за дітьми, там одна сім'я, видно, багата була, багатіша. І вона працювала щось там, скільки вона держала, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю одне, що за першу свою заробітну плату вона купила мені фарби. Я ще сидів на вікні. І що я пам'ятаю, такі акварельні, правда, фарби, які вони, не можу пригадати, я тільки пам'ятаю, що такими кубиками були, і що їх слинив. Я ще ж не знав як, але ж вона мені купила, бо бачила, що я малюю. І я на вікні зробив свою першу творчу роботу. Це дід з бабою рвуть ріпку. Це
Коло тем, що хвилюють художника, широке і різнопланове. Але якщо простежити за летом думки самодіяльного митця, за тим, що його найбільше хвилює, то стане зрозуміло, все те, що оточує людину в цьому такому непростому світі, все знайдеш в його полотнах. Сюжети спекотної жнивної пори, сяючі вогнями Трепівка, гарячі ранки косарів, таємничість ночі під Івана Купала, незабутність вічних тем, тем, що примушують художника звертатися до них знову і знову.
А над чим ви зараз працюєте?
Ну, зараз моя головна така теж задача і праця, над чим я працюю, це в мене діти. Це саме головне мене. Зараз я так творчою роботою дуже не займаюся. У мене саме творча робота – це діти. Тому що у нас студія не дуже давно організувалася, вона в нас студію цю створили рік тому назад. І от в мене зараз всі мої сили це на, можна сказати, ще на створення, тому що вона не створилася ще, ця студія. Вона в стадії такого початкового зародження, да, встановлення.
Встановлено.
Є дуже великі такі мрії в мене, задачі, не знаю, чи вони збудуться. Мені хочеться просто цю студію не просто зробити, там навчити дітей академічного малюнку, а більш такий напрямок народної творчості, розпису, от, українського даже такого напрямку, чисто українського напрямку, щось мені хочеться цього. І хочеться зробити, є такий, ну це вже секрет, ну хай може ж вдасться. Мені студії хочеться зробити студію, як можна це буде, комбінат таке, щось таке. Є діти вже такі здібні до цього. І мені це створити комбінацію, щоб ми могли не просто там малюночки як робити, а щоб це були твори і предмети, які б могли, ну, бути корисні в побуті. Як сувенірні, так і побутового напрямку такого.
Безумовно, знайти свій почерк, свою індивідуальність – це мрія не тільки самодіяльних митців, а й маститих художників. І все ж думається, якщо людина усе своє життя поклала на вівтар мистецтва, якщо для неї це не самоціль, а зміст, потреба буття, як хліб і сіль, як вода і повітря, якщо це мистецтво не отруює її життя жагою слави, а допомагає їй жити, дихати, творити, то ця людина щаслива. Районні, обласні і навіть республіканські виставки, на яких були роботи Василя Івановича Ребедайла, самодіяльного художника з Трепівки, певно, не принесли йому більше радості, ніж сам процес творення, в якому є всеперемагаюча радість бодай невеличкої, а перемоги.
Василь Іванович, а як ви вважаєте, що в вашому житті найголовніше?
Ну, я цього не можу сказати, тому що <laughs> над цим питанням якраз я ніколи не задумувався, що для мене, мені кажеться, для мене все головне. Найголовніше, мабуть, ну, я знаю, зараз те, що я художником, що я митцем є. І це моя мрія, і вона збулася, і є.
Василь Іванович говорить, що кожне полотно, кожна робота художника несе якийсь енергетичний заряд. Добрий, злий, але впливає все це на людину, яка дивиться, яка спілкується з цими роботами.
По-перше, мені здається, злого не може бути в мистецтві. І так само і у художника. Ну, злобою писати не можна, може бути тільки добре. О, і це все так, це все є, тому що це залежить від того, під яким настроєм писала ця людина, який в неї настрій був, про що вона писала, як, ну, іменно що цю людину бентежило. І під цим може бути і впливати, тому що це все передається на картині. Як би хотів це свідомо, підсвідомо, але він це виложується на картині. О. Це можна навіть, ну, і я й по своїх роботах таке бачу. У мене різні картини бувають, якщо ви бачили, різні гам. Якраз це так, ну, Пікассо там, наприклад, в його були там періоди цілі, голубі, розові. Там. А в мене під настрій. От якщо такий гарний в мене настрій, в мене йдуть такі голубувато-зеленуваті. Якщо щось таке вже, щось мене збентежило, щось таке, ну я це більш так тривожно, да, то воно вже йде в таких червоних, чорнувато-червоних тонах, ну, приближені, звісно, також до зелених, до синіх.
Тривожить.
Але от самі такі, ну, у мене всі пейзажі, які такі заспокійливі, то йдуть в зелено-синіх тонах. Це я раніше не замічав, зараз замітив, що в мене це йде.
Все від любові на землі, любові до землі, на якій живеш, любові до людей, з якими спілкуєшся, любові до природи, яка робить тебе творцем. Над цими простими істинами Василь Іванович Ребедайло, самодіяльний художник з Трепівки Знам'янського району, що на Кіровоградщині, певно, ніколи не замислюється. Але те, що вони стали основою його життя, це одразу розумієш, варто лише уважно вдивитися в його роботи. Бо кожна з них увібрала в себе частку його душі, частку його доброти і любові.